В'яжемо з'єднувальний стовпчик гачком. У нас набран ланцюжок з повітряних петель. Вводимо гачок в повітряну петлю, накидуємо робочу нитку на себе і протягуємо її крізь повітряну петлю, а потім і протягуємо нитку крізь петлю на гачку. Повторюю, вводимо гачок, накидуємо робочу нитку на себе і протягуємо крізь першу петлю і потім крізь петлю на гачку. Можна зробити і так. Вводимо гачок, накидуємо робочу нитку і протягуємо відразу нитку крізь дві петлі. Якщо ви не впевнені, то протягуйте поступово через одну петлю, потім через другу. Слідкуйте за натяжінням нитки, притримуйте пальцями, щоб петельки були рівні. Рівних петельок вам!